Там шумно Привіт! Це зараз буде такий шум. Це буде шум такий пінки та пінки та Венда самі шум ми. Давай приготовити! Ой-кі-бі! Джик, джик, джик. Ой, не туди. Тык-тык. Тик. Тык-тик. Тык. Ты майже норма. Фанпот фаза по троси, повинна. Венерія.

Хватит, хватит, хватит. Так самошки. А без мой то попробовал. Як бомбочка. Це <звук> Олекс, походу, у нього там чотири ока.

Вишився завжди подорожай коде нас зробив <ріст> <ріст> ми чаптер і тепер це комп'ютер. Давай уже теперь давай. Так. Вау! Вау! Блин, я к нему бочка. Ой, мене кажется, я вообще-то так. понравилось это Зараз це буде шум. Три, Sóểm два, число, один. Тебе це вже погано? Це саме шумне там є. Давай, що до відео. А ты почти норма! Это вообще Просто человечек. Вот это, конечно, она темная. Конечно. на красивый Так, так. человечек! Человечек!

Я, я скручу звук, аби тебе не шумно стало. Так. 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 Типа все рівно ще добре. Все рівно, ще добре.

Так. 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 Иду, иду, заробью композицію, якой, якой точно подходит. Народи, напиши коментар, підходиш чи ні? Підходиш чи ні? Так. Якщо ти мій фан, то я у на... Это шо, на твой шоу? Это, шо? это дерево Ну так, да байково. Так, це добре. Якщо что ты наш хейтер, то я укиштум. Ты ти, ти серйозно не хейтер? Хейтер. Na i to też ono cieszy mnie z i oce i oce i tak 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 Bip oczy, i oczy, Tak oczy, tak oczy, i oczy, i oczy, i się Твої відосик лайк і підписуйся па-па!